Поки ес бе у показово обшукує НАБУ і САП, виникла необхідність у проведенні аналогічної спецоперації в БЕБ, яке майже два роки без керівника. Конкурс саботували, тому що так всім зручно. Олег Ящук, керівник детективів головного підрозділу БЕБ, не лише кришує гральний бізнес і підакцизні схеми, а й розглядає скарги на самого себе. Так, офіційно, сам собі і суд, і слідство, а ще катається на трьох незадекларованих авто Toyota Camry, бі ем ве ікс три і Volkswagen. Формально все оформлено на маму, дружину і знайомих, а насправді машини за сто тисяч доларів, які родина зарплат у дев'ятсот двадцять три тисячі і чотириста тисяч ніяк не потягне. Плюс фіктивні фірми, через які щомісяця ганяють мільйони, а далі крипта і вивід за кордон. Цей ділок не просто ігнорує звернення нашого ГО, а ще фальсифікує листи. Один з таких нібито від нашої організації з абсурдною вимогою не розглядати наші скарги в БЕБ взагалі. Цей лист ми не писали, не підписували, але саме на нього Ящук спирався, щоб заблокувати всі наші скарги. Коли ми запитали про підробку, отримали відповідь з протиріччями. А верхівка БЕБ Перхун і Ткачук мовчить і прикриває його. Тобто маємо не просто зловживання, а цілу корупційну піраміду, яка зливає справи, прикриває пов'язані фірми і блокує розслідування. А тепер питання, коли спецоперацію проведуть у самому БЕБ і хто сяде першим, Ящук чи його дах? Наш телеграм.